Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися такий населений пункт, як Костянтинівка Донецької області. Зараз, коли наші Збройні Сили України відійшли від Соледару, намагаються втримати Бахмут, там далі на шляху стоїть Костянтинівка. Хотілося, знаєте, мені знати там ситуацію. Чомусь в мене там така, не знаєте, неспокійна. Робила я приватні консультації для людей, які там в тих містах проживають. І чомусь ну, карти йдуть не зовсім добрі, тому я хотіла окремо подивитися цей населений пункт. Тому давайте подивимося, що очікує найближчим часом на Костянтинівку. Що очікує найближчим часом Костянтинівку Донецької області. Стосовно воєнних дій маю на увазі, що очікує найближчим часом Костянтинівку в ході воєнних дій. Що очікує по воєнним діям? Так, початок якихось ударів. Щось все тут, знаєте, такого по жриці, багато якихось таємниць. Так, і зміни. Карта смерті, трансформація. Тобто, дивіться, перше, що випало, це карта початок, початок якихось дій. Жезли – це дії, це вогонь, це така вогняна стихія. Тому військові намагаються стримати тут ситуацію, будуть стримувати, будуть відтягувати її максимально. Що говорить нам жриця? Потрібно там, знаєте, так, ситуація буде, от вона не зараз зміниться, вона йде таким поступовим, звісно, але поступово туди будуть якісь зміни. Зміни по карті смерть говорить, що ситуація буде трансформуватися, тобто змінюватися. Що тут по карті смерть? Військові і башня. Дивіться, буде зруйновано задоволення, тобто буде зруйноване, дивіться, трансформації, це зміна військові, тобто туди якась військова ситуація, яка б задовольняла людей, вона руйнується.
Тому ми бачимо, що ж тут ще нам покажіть. Ну, туди будуть направлені, дивіться, військовий процес, туди будуть задачі, туди будуть прикази стоять, щось туди треба буде, ну, якийсь процес, робочий процес. Але королева, бачите, віддає накази туди. Потребуватиме допомоги Костянтинівка. Так, давайте подивимося, які плани у російської армії на Костянтинівку Донецької області в найближчий час. Які плани у російської армії на населений пункт Костянтинівка Донецької області? Які військові плани у російської армії? Да, таке, як знаєте, все ж таки буде там який, в результаті буде, дивіться, це процес, запущений якийсь, хотять вони запустити туди процес. Тобто, дійсно, вони хотять розкрутити цей маховик, як говорить. Тобто, дивіться, які тут у нас карти виходять. Тобто, колісниця, які плани говорять. Перша ось паж чаш, тобто у них є якийсь, ну, от початок дій, план якийсь є, можливо, якась є пропозиція якась у когось там, тобто якісь є розмови про це, щоб туди запустити цей процес. Колісниця, щоб туди йти, туди, щоб здобути цей населений пункт, щоб взяти його в руки, взяти. Дивіться, якими діями, агресивними, військовими, хитрими діями. Це їхній хитрий план. Їхній хитрий план. Ну, давайте спитаємося. Так, чи вдасться їм реалізувати свої плани? Чи вдасться їм реалізувати свої плани російській армії? Чи вдасться стосовно Костянтинівки? Папа випадає. Тобто тут все будуть по якимсь правилам, знаєте, по якимсь ну, стосовно військові, скоріше всього, якісь вищі ранги будуть план якийсь составляти. Тобто тут традиції йдуть якісь, тут іде структура, тобто якась є уже план, якісь є якісь імператори вже такі, Щось таке є. По жриці. Це буде якось, знаєте, як секретний план. Але повішений говорить, що ситуація буде змінюватися. І вона, знаєте, поки що в них це тільки плани. Поки що це тільки плани. Але вони бажають цей в повному обсязі, бажають цей, начебто, населений пункт. Тому так, бачите, як плани у них. Добре, давайте подивимося так. Чи буде в окупації найближче, чи буде там протягом, ну давайте, чи буде в окупації, просто загальне спитаємо, чи буде в окупації населений пункт Костянтинівка Донецької області, чи буде в окупації російських військ Костянтинівка? Чи буде в окупації Костянтинівка найближчим часом? Вони очікують, вони очікують. Планують якось взяти, можливо, в кільце даже. Я думаю, що все ж таки, знаєте, вони бажають взяти, але поки що, ну, така оборона. Вони стикаються з обороною. Тому поки що я не бачу в окупації. Якось процес цей відтягується. Україна не бажає цього і вона не дасть цього зробити. По уміряності це буде таке, знаєте, туди-сюди. То ми підійдемо, то вони відійдуть, то вони підійдуть, ми відійдемо. Тобто такі по типу качелі. Давайте спитаємо, чи будуть руйнування великі у селі Константинівка, чи в місті Костянтинівка Донецької області, чи будуть великі руйнування протягом наступних 2 місяців, чи будуть там великі руйнування? Так, ви знаєте, місто то вистоїть, але будуть, знаєте, печалі, розчарування і зачистки. Тобто будуть дійсно жертви можливі і Будуть обстрілювати. Що будуть тут з містом робити? Ну, активні дії тут будуть. Але місто вистоїть. Вистоїть, місто вистоїть. І перемога, карта перемоги, тому повинно місто вистояти. Так, що ж тут зі сторони Збройних сил України? Константинівка, зі сторони України, що очікувати місту зі сторони України? Ну, військові там будуть втримувати це все по правосуддю, тобто захищати своє право на наш населений пункт. Будуть там десь окопуватися, будуть там закріплюватися, ну і тримати структуру. Тримати структуру. Я думаю, що все ж таки все буде добре. Все буде добре. Поки що, знаєте, ну я не бачу окупації. Давайте ще я на іншій колоді продивлюся питання окупації. Покажіть мені, будь ласка, чи буде взяти в окупацію місто Костянтинівка Донецької області? Чи буде взяти в окупацію? Чи буде окуповане місто Костянтинівка Донецької області? Чи буде окуповане? Ну, що туди буде якийсь рухатися процес, туди якийсь, то це буде. Що там будуть удари, це будуть. Що будуть жертви, це також будуть. Удари, жертви, дивіться, все, тобто будуть руйнувати місто. Просто, знаєте, вщент зруйновувати, ну, бої будуть. Колісниця, що говорить нам колісниця? Колесо фортуни, куди? На втрати. Будуть, бачите, втрати ресурсів, втрати людські втрати, тобто колесо запуститься на втрати. Тобто колісниця говорить, що буде якийсь рух і будуть якісь великі втрати. Ну, знаєте як? Вони не залишать просто так, знаєте, Константинівку. Тому я окупації поки що не бачу, але обстріли будуть.
Тому давайте трішечки поживемо, як кажуть, побачимо. Якщо там будуть уже якісь процеси відбуватися, тоді вже будемо ближче, тоді будемо вже дивитися. Зараз енергії отакі. Тобто обстріли будуть, на жаль, окупації поки що я не бачу. Наші Збройні сили будуть максимально захищати, і вони зіткнуться з такою мощною, як кажуть, обороною наших Збройних сил України. Тому віримо, молимося, сподіваємося на роботу Збройних сил України. І сподіваємося, що все-таки Костянтинівка буде Україною, під прапором України. Так, ну дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Також ставте лайки, дизлайки, це підтримає мій канал. Під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. Тому приєднуйтесь і туди, буду рада бачити вас і там. На все добре, слава Україні!